Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Літо майже підходить до свого завершення, але ви подивіться, скільки ще квітучої краси знаходиться у мене на підвіконні. Орхідеї ще все продовжують тримати свої квіти. Деякі тільки починають активно квітнути, так як мій красень Пірат Пікоті, бачите, тільки почав розкривати свої бутони. Але він, знаєте, постійно у мене ось так, наприкінці літа, коли всі орхідеї починають вже скидувати своє цвітіння, мій Пірат Пікоті починає тільки квітнути, хоче показати всю свою красу і привертає, мабуть, до себе таким чином увагу. Ось, подивіться, дівчатка, все ще тримає квіти ось ця невгамовна красуня, квітне, не перестаючи із лютого місяця, взагалі неймовірна орхідейка Амстердам. Ось ця жовтенька красуня. Знаєте, я думала, що це орхідейка Лапас. Це також дуже гарна лимонна мультифлора, але, знаєте, є у мене орхідейка Лапас, вони, до речі, дуже схожі, але Лапас у мене насичено такого жовтого кольору, і він взагалі не вигорає. Ось ця орхідейка мультифлорного типу цвітіння, вона ось такого більш блідуватого кольору, але також дуже гарна. Знаєте, мені все рівно, мультифлорка, не мультифлорка, головне, що не дублі. Тож, я знаю, що це не лапас, але не проти того, що в моїй колекції є ось така чарівна красуня. Так, Gold Baby все ще також продовжує своє цвітіння. Це дівчатка магазину цвітіння. Всі ви знаєте історію із появою цієї орхідейки. Недовго вона після покупки прожила в моїй колекції, тому що в один такий прекрасний момент вона взяла і розсипалася, тому я від неї очікую діточку. До речі, сподіваюсь, відео вже зніму вам згодом також, тому що також є що вам показати. Ось мої білі красуні починають свій розпуск. Ось мої білі каскадні неймовірні орхідейки. Так, ще ось ця. Все ще орхідейка тримає свої квіти, бачите? Також історію я вам про неї розповідала, що це колись була така напівреанімашка. Також продовжує цвітіння ось ця неймовірна красуня. Бачите, ось така помаранчева моя орхідейка. Що я, дівчатка, цим хотіла вам сказати. Так, зачекайте ще трошки, покажу вам новий розпуск ось цієї неймовірної красуні. Це, дівчатка, саме та орхідея, яку моїй мамі колега віддала на роботі. Сказала, що ця орхідейка все одно в неї помре, тому що в неї немає часу за нею доглядати, а краще віднеси своїй доньці, і нехай вона за нею доглядає. Також квітне, продовжує своє цвітіння орхідейка Скульптор. Доростила вона декілька домашніх бутонів, тому вона вже в повному розпуску, розкрила вже і дорощені бутони. Ось ця красуня також квітне на 3 цвітоносики. Мій Сого Лоуренс сьогодні відкрив ось цей бутончик. Аромат, як кажуть, на любителя, але все одно аромат я, особливо вранці, коли на орхідеї потрапляє ранішнє сонечко, особливо вранці я відчуваю його аромат. Ось такий він у мене красень, бачите? Також починає свій розпуск орхідейка Калейдоскоп. Ось відкрив вже перший бутон, інший на підході. В загальній сумі в нього 4 бутони. Це, дівчатка, свіжі розпуски орхідей. Також у мене у повному розпуску орхідейка Согорелакс. Також це вже цілком домашній цвітоносик. Той магазинний, яким вона цвіла, я вже цілком зрізала, який ви бачили у попередніх оглядах. Тому це вже цілком такий домашній цвітоносик. Також неймовірно гарна орхідейка, дуже гарно вона ароматить. Особливо, коли на нього потрапляє потік свіжого повітря, взагалі дуже гарно ароматить, постійно відчуваю його аромат. Ось така вже в нього листова розеточка, дуже гарно і швидко розвивається в моїх домашніх умовах. І швиденько я вам ось так пробіглася по своєму квітучому підвіконні, але, знаєте, хотіла поговорити сьогодні не так за цвітіння орхідей, а те, що я буду з ними робити далі. Далі, дівчатка, з ними я буду робити наступне, тому що зараз я вам буду показувати як і цілком домашні орхідеї, так і ті орхідеї, які в мене недавно придбані і недовгий такий час знаходяться в моїй домашній колекції. І, мабуть, вам дуже цікаво, до чого я це все веду. А я вам веду це до того, що, дивіться, орхідеї одночасно і женуть нові листочки, в активному рості у них також корінчики, і водночас вони всі квітнуть. В цих орхідей запущені всі процеси, які тільки можуть бути запущеними. І що, дівчатка, я буду робити далі в таких випадках? Дивіться, бачите? Ось тут орхідейка, бачите, також дуже активно, до речі, нарощує листочки. Ось тут, ну, майже кожна орхідейка, до якої б я не підійшла, у кожної орхідеї Ростуть нові листочки, і при цьому орхідейки дуже гарно та пишно продовжують своє цвітіння. Тож, дівчатка, я, як і говорила вам у попередніх відео, що в такий момент я починаю підживлення своїх орхідей універсальними добривами. Які це, дівчатка, універсальні добрива, ви чудово знаєте. Якщо хтось забув або не в курсі, до чого я веду, можете пройти на мій канал, пошукати мої попередні відео, які стосуються добрив, і вам буде все зрозуміло. А так, на словах я скажу трошечки, що універсальне добриво – це те добриво, в яких вміст НПК, азот, фосфор та калій у рівних пропорціях. Тому ось такі орхідейки, і я і почну, вірніше, вже почала, тому що, бачите, мої орхідейки просто блищать чистотою. В мене вчора був полив, таке генеральне прибирання, протирала я їм листочки, я їх поливала і додавала їм, звісно, універсальне добриво. В мене вони самі звичайні, які я знайду в магазинах або ще десь, завжди купую про запас, ніколи там не женусь за брендами. Для мене головне вміст НПК, щоб мені він гарно підходив. І таким чином один або два рази в місяць я буду підживлювати потихеньку свої орхідейки. До речі, не забуваємо про те, що постійно я вам також у своїх відео наголошую, що дозування добрив ми використовуємо трошки менше, ніж рекомендує нам виробник. І якщо ви бачите, що виробник на пляшечці нам рекомендує здебільшого один ковпачок на 1 літр води, ми беремо половину ковпачка і розчиняємо в теплій воді. Ну, не знаю, хто як, я рекомендую в теплій, всі добрива, всі препарати, все-все у мене розчиняється в теплій воді, тому що полив я також орхідей роблю теплою водою, оприскування по листочку у мене також завжди іде теплою водою, тому вам також я рекомендую використовувати тільки теплу воду. І для ефективності, дівчатка, не забуваємо, тому що дуже багато дівчат мені пише, що ось у вас добрива настільки гарно працюють, видно результат по ваших орхідейках, а в мене, ну, я також використовую ті ж самі препарати, що й ви, в мене вони чомусь не працюють, тому що я результату не бачу. Дивіться, дівчатка, можливо, я не знаю, я рекомендую, повторюсь тільки з власного досвіду. Я постійно також вам наголошую, що в мене хороша вода, я її ніяким там термічним обробкам, я її не кип'ячу для поливу, для оприскування, я її не відстоюю, тому що вона в нас настільки хороша, Ви, якщо живете в багатоповерхівках, якщо у вас місцевий водопровід, або ви знаєте, що у вас погана водичка, спробуйте її не кип'ятити, тому що, ну, кип'ячена вода, як кажуть, це мертва вода і нічого корисного в ній взагалі не залишається. Спробуйте її трошки відстоювати. І потім трошки додайте в неї або лимонної кислоти, або трошки лимонного соку, щоб покращити трошки її pH. І потім тільки тоді, в такому випадку, розчиняйте в ній те або інше добриво і спробуйте такий спосіб поливу або оприскування орхідей, або що ви там з ними хочете робити, плануєте робити. Спробуйте такий спосіб, можливо, вам це допоможе. Дуже багато ще коментарів, чи квітучі орхідеї після того, як я починаю їх підживлювати, чи вони не скидують свої квіти. Ну, подивіться, дівчатка, вчора, повторюсь, в мене був полив, протирання листочків, і я поливала свої орхідеї із добривом. І подивіться, мої квіти на місці, нічого з ним не сталося. Пройшла вже майже доба з того моменту, тому що, ну так, майже доба. Квіти на місці, бутони на місці. Повторюсь, я ніколи не відношусь до добрив фанатично. І ніколи я там не додаю ще трошки, ще трошки, і там буде ще кращий вау-ефект. Ні, дівчатка, для чого? Подивіться, наші орхідеї, вам потрібно, скажу так, вам потрібно придивлятись до своїх орхідей, вам потрібно їх розуміти. Ну, дивіться, це, наприклад, так як ми всі з вами господині, ви знаєте, що, ну, наприклад, ви там варите якийсь суп або якусь іншу страву, ви, наприклад, дивитесь на ту або іншу страву, або куштуєте її і одразу розумієте, що там не вистачає страві або ще щось. Так само в наших орхідеях. Подивіться, ви бачите, що у орхідейки все одно запущені всі ростові процеси. Орхідейка активно нарощує коріння, активно нарощує листочки, вона активно продовжує цвісти, і нам не потрібно вносити дуже-дуже багато якогось із препаратів. Нам потрібно трошки-трошки підтримувати її загальний стан, щоб вона отримувала всі необхідні ті мікро- та макроелементи, які вона витрачає на всі ці процеси. І ви побачите, що одразу побачите результат від своїх орхідей, тому що негативний результат також може бути через те, що ви зловживаєте із добривами, ви робите передозування добривами, і, звісно ж, це передозування ось так негативно відбивається на наших з вами орхідейках. Ну, на моїх ні, тому що, повторюсь, я не фанатію від добрив. Мої орхідеї ось так пишно квітнуть, все в них добре, бачите, і від добрив вони ніколи не скидують своє цвітіння.
Ось дивіться, для прикладу, навіть орхідейка попугай. Бачите, взагалі недавно я її отримала, можливо, трошки більше 2 тижнів. Зрізала їй магазинне цвітіння, тому що побачила, що квіти були пошкоджені тріпсом. Звісно, трошки переживала з цього приводу. І одразу я вам постійно і в попередніх відео про нові орхідеї, що я з ними роблю після покупки. В цьому випадку я також зрізала одразу магазинне цвітіння, поставила цю орхідейку трошки на карантин, обробила її одразу від шкідників, так як, повторюсь, побачила квіти пошкоджені тріпсом. І подивіться, після карантину я її поставила ось сюди, і вона одразу видає мені аж із трьох сплячих бруньок аж три цвітоносики. Також, дивіться, в неї, бачите, маленький листочок. Також вона дуже гарно пішла в ріст, вона дуже гарно адаптувалась і взагалі ніякими добривами, ніякими стимуляторами я її не стимулювала. Я їй просто дала на все про все трошки часу, дала їй дуже багато, як бачите, світла. Це у мене тут розсіяне світло, тому що, бачите, сонечка тут взагалі немає, тільки звичайне денне розсіяне світло. Сонечко в мене тут тільки вранці, приблизно годинка, і все, потім воно пропадає. І, як бачите, орхідейкам всього вистачає, вони дуже швидко адаптуються до домашніх умов, і потім їм нічого не залишається, як тільки квітнути.
Поставка орхідей була свіжа, тому якби я не зрізала їй магазинні цвітоноси, можливо, вона протримала їх довше, але, звісно, для мене здоров'я орхідей моїх важливіше, тому я зрізала це цвітіння і дуже швидко, як ви бачите, орхідейка вже буде квітнути мені домашнім цвітінням, тому що орхідейка не витратила всі свої сили на попереднє цвітіння. Все ж таки вона хоче ще квітнути, і все ж таки це вже буде здорове цвітіння, дуже гарні квіти, без пошкодження, без покусів тріпсів. І мені буде спокійніше, що моя колекція не постраждає від цього шкідника. Тому, дівчатка, ось такі у мене такі поради. Трошечки відповіла я на ваші коментарі. Бачите, ось ця орхідейка також, Sogo Lawrence, вона в мене недавно, зовсім недавно придбана, вже й не пам'ятаю, показувала я розпаковку чи ні, але це недавня така покупочка. Зробила я собі такий передсвятковий подарунок на день народження, тому що дійсно дуже хотіла її в колекцію. Ну і все ж таки я її придбала. Ось отримала я її із такою кількістю була листочків, і цей вже новесенький листочок з'явився в моїх домашніх умовах. Бачите, коли ми створюємо для наших орхідей всі необхідні умови, вчасно поливаємо, тому що На те, щоб орхідейка гарно просохла, як ґрунт, так і її корінчики, щоб вони були ось такого кольору, також потрібен час. І тільки коли ми бачимо, що горщик доволі легенький, корінчики гарно просохли, вони ось такого сірого кольору, звісно, ми такі орхідейки поливаємо, потім ставимо їх на місце і знову починаємо їх оглядати через тиждень-півтора. Інколи, коли перед цим була трошки така понижена температура, трошки пішло у нас таке похолодання, я побачила, що і орхідеї почали повільніше просихати, вірніше їхні посадки почали повільніше просихати, і в мене від поливу до поливу пройшло рівно 2 тижні. В зимовий період це буде також набагато рідше ми будемо поливати свої орхідеї. У мене така обмежена можливість постійно їх чіпати, тому для мене це навіть такий мінус, тому що я люблю постійно з ними проводити час, люблю їх діставати з підвіконня, оглядати, тому ось це у мене такий улюблений процес. Хтось його не дуже любить, тому що він займає дуже багато часу. Ну, не знаю чому, у мене вчорашній полив ось цього підвіконня зайняв 1,5 годинки. Ну, це з тим, що я там оглядала, повільно там хотіла більше часу провести з ними, тому протирала дуже акуратно, тихесенько всім листочки, оглядала їм корінчики, оглядала, чи хтось не дав мені діточку, наприклад, як ось ця орхідейка Амстердаму, якої цвітоносик з точки росту. Поки що ні, але я просто на 100% впевнена, якби вона зараз не квітла, вона б вже дала діточку і навіть не одну. Тому, дівчатка, думаю, вам корисне було сьогоднішнє відео. Звісно, воно таке трошки сумбурне, і показувала вам і цвітіння, і ростові процеси, і трошки про полив, але трошки хотілося вам відповісти на ось такі запитання. Заодно показала вам все ще квітучі орхідеї, не дивлячись на те, що вже у багатьох дівчат я бачу, що орхідейки вже відцвіли, вони готуються до наступної хвилі цвітіння, і вони активно відпочивають. Дівчатка їх вже почали активно підживлювати. І якщо ви з самого початку на моєму каналі, то я постійно вам про це наголошую, що я інколи навіть вимушена вносити добрива під час цвітіння своїм орхідейкам, хоча б потрошки, тому що я ніколи це не встигаю робити, тому що давно домашні орхідеї, які знаходяться там рік, два, декілька місяців в моїх домашніх умовах, які цвіли, після цвітіння, коли я їм зрізаю цвітоносики, вони дуже швидко видають мені новенькі цвітоносики, і я потім дуже переживаю з того приводу, чи
Будуть в подальшому мої квіти в наступній хвилі цвітіння пишно квітнути, так як ціле літо вони квітли, дуже багато сил було витрачено, а тут я навіть не встигла їх нічим таким смачним підживити, щоб забезпечити їм все необхідне для наступного цвітіння. Так от, це ще вам одна така порада, що якщо ви бачите також за своїми орхідейками ось такий швидкий потік подій, такий швидкий потік розвитку в них, що вони постійно квітнуть, то краще ось так їх потихеньку-потихеньку підживлювати маленькими дозами, і нам всім буде щастя, і нам буде добре, тому що орхідейки будуть довше тримати свої квіти, і орхідейкам буде також добре, тому що вони будуть отримувати все те необхідне, що їм потрібно буде для їхнього розвитку. Ну все, мої хороші, відео знову-таки затяглось. Ну, не вмію я знімати короткі відео, тому що постійно хочеться вам розповідати і розповідати, ділитися з вами різними такими корисностями, щоб ви також досягали ось такого неймовірно красивого цвітіння. Це, повірте, не важко. Головне, прислухайтеся, придивляйтеся до своїх орхідей, розумійте їх, і ваші красуні також будуть вдячні вам за їх догляд і будуть тішити вас ось таким цвітінням. Все, мої хороші, як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі! Побачимося у моїх наступних відео.